Отже, будемо ми мовити зараз спершу про запорізький напрямок. Адже, наскільки ми знаємо, за даними Deep State Map, якщо можна зараз виведіть, будь ласка, нам мапу на екран, було зазначено уточнено ситуацію на ділянці П'ятихатки Новопокровка. Наразі ми от покажемо нашим глядачам зміну на цій ділянці за останні 3-4 дні, от починаючи з 19 січня. Ось поступово змінюється мапа. Я хочу, аби ви прокоментували ці зміни, наскільки вони виглядають суттєвими, про що вони взагалі говорять?
Справа в тому, що командування російських військ предприйняло спробу атакувати наші позиції. Вони перейшли в наступ на трьох ділянках, і на сьогоднішній день, вчора була зупинена це наступальні дії, і фактично, ну не знаю, чому, коли відреагує мапа, але на вчорашній день фактично противник поніс втрати і повернувся на вихідні позиції. Справа в тому, що вони навіть предприйняли цю спробу атаки без підтримки бронетехніки. Вони пішли в наступ в пішому порядку. Ну, я думаю, що це відголосок Бахмутського і Авдіївського напрямку. Вони намагаються відволікти нашу увагу, розтягнувши наші зусилля.
Угу. Власне, ми бачили ліквідацію ворога, принаймні його спробу просування якраз на запорізькому напрямку. Якщо можна, будь ласка, виведіть нам одне з відео, яке ми побачили від військових. Це якраз операція зі знищення ворога, який просувався на запорізькому напрямку. Будь ласка, якщо можна, режисери, покажіть нам. От зараз ви бачите. І що можна тут сказати? Це поодинокі групи. Власне, у цій групі налічувався лише один танк, який от ви зараз побачили, знищили. От це поодинокі чи розвідники, чи просто піхота, чи як їх назвати, військові, поодинокі військові ерефії. Як можна взагалі оцінити такі дії ворога? Це наступ, розвідка, що це взагалі?
Ну, в принципі, це більше схоже на розвідку боєм. Справа в тому, що це до взвода, до 30 осіб. Вони такими малими, від 10 до 30 осіб, малими групами вони намагалися атакувати. Ну, цій групі ще повезло, їм дали на підтримку танк. До речі, там був такий епізод ще 2 чи 3 доби тому, коли за один бій наші військові знищили 5 БМП противника, коли вони намагалися розгорнутися в бойовий порядок і атакувати наші позиції. Я рахую так, що це Командування намагається провести розвідку боєм, намагається атакувати наші позиції, але навченість особового складу, вона ніяка на даний час. І тому організувати більш-менш атаку в бойовому порядку, ну, як це принаймні повинно виглядати, вони просто не в змозі.
Угу. Власне, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, міська лікарня Дніпрорудного Запорізької області просто зараз переповнена пораненими ворогами. Про що це може говорити? Їх стягують зі Сходу, тому що там переповнені лікарні, чи це наслідок бойових дій саме на Запорізькому напрямку?
Я думаю, що це наслідок бойових дій. Кількість втрати, кількість поранених, вона постійно, постійно зростає. Чим активніше вони починають бойові дії, тим більше у них санітарних втрат, які вони несуть на сьогоднішній день. І тому вони змушені, є вже випадки, коли вони дитячі садки переобладнують в польові шпиталі. Ну, я так розумію, тому що дитячий садок мебльований, там є хоч якісь ліжка, де можна розміщати цих поранених, але вщент заповнюється, одразу ж заповнюється вщент, як тільки вони його обладнують і починають там діяльність. І, до речі, вони настільки бояться, що вони звільняють медичний персонал з лікарень наш, тих місцевих жителів, і везуть медичний персонал з Російської Федерації, з окупованого Криму. Ті, хто перевірений, російських громадян везуть. Вони навіть в цьому бояться і не довіряють нашим громадянам.
Бояться під український ніж класти своїх солдатів, бо вони ж теж матеріал, який закінчується, і всі вони тут поляжуть, всі, хто до нас прийшли. Власне, ті танки, які нам обіцяють наші партнери, чи могли б вони абсолютно протилежно змінити ситуацію на лінії зіткнення, якраз ті стрілочки, які ми бачили на Deep State Map, повернути в іншому напрямку, у напрямку ворога?
Ну, вони, скажу так, вони би полегшили завдання. Дивіться, ми ж не залишились взагалі без танків. Так, нам дали танки, ну, радянських зразків, але модернізовані під більш-менш сучасні умови. Так, ми хотіли би отримати сучасні танки західного зразку. Я думаю, що ми їх отримаємо. Причому найближчими тижнями, тим більше, як розвивається ситуація в Німеччині. От сьогодні вже є заява Анни Лени Бербок, про те, міністра закордонних справ Німеччини, про те, що Німеччина не буде заперечувати, якщо країни-партнери передадуть ті танки «Леопард-2», які в них є, в Україні для Збройних сил України. Так що я думаю, що ми все одно отримаємо, і це поліпшить наші позиції, підсилить нашу вогневу міць для проведення. Ну, нам головне сьогодні провести оборонну операцію. Нам треба готуватися до цього, щоб запобігти оці і чи зламати, так верніше буде сказати, зламати спробу Російської Федерації відновити наступальні дії. Оце головне. І якщо ми це успішно проведемо, то тоді, да, можемо говорити про початок контрнаступальних дій, які можуть і повинні перерости в контрнаступальну операцію.
Наскільки нас підсилять танки радянського зразка, які нам передають Марокко? Вони спочатку зазначили, що це начебто там два десятка танків, а потім додали, що можливо і більше.
Ну, наскільки я розумію, вони передають нам через Чехію, і Чехія їх модернізує. Так що ми отримаємо більш-менш сучасні модернізовані, да, 72-ки, але модернізовані під сьогоднішні реалії. Будь-якому, дивіться, танк – це основна вогнева ударна сила для наступальних дій. Це вогнева підтримка піхоти безпосередньо в бойових порядках наступаючих військ. Так що це дуже, ну, дуже необхідна нам зброя. Чим більше буде у нас танків на сьогоднішній день, тим більше ми будемо впевнені в тому, що ми виконаємо поставлені завдання, особливо наша піхота. На жаль, Росія нам нав'язує, ми поки що змушені вести війну третього покоління, тобто в лекалах Другої світової війни, і тому ставка на танки тут на сьогоднішній день вона дуже висока.
Угу. Відправлення в Україну бодай одного танку «Абрамс» могло б мотивувати інші країни, зокрема і Німеччину, передати Збройним силам танки «Леопард-2», заявив про це голова комітету у закордонних справах Палати представників Майкл Маккол. І от справді, хто має зробити той перший крок нарешті?
Я думаю, що перший крок зробить Польща. Як би там вони не сперечалися, да, хоча б маленька, хоча б один взвод, одну роту Сполучені Штати могли би передати нам танки. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах Абрамсів на зберіганні 3700 штук. Так що навіть 10% зі зберігання, якби вони зняли, вони б повністю покрили ту потребу, про яку говорив наш головнокомандувач генерал Залужний. Ну, я думаю, що Абрамси теж будуть на наших полях, будуть в лавах Збройних сил, але трошки пізніше.
Угу. А наскільки ми можемо бути задоволені попереднім Рамштайном?
Я думаю, що він непоганий для нас. Даже, я би сказав, він добре пройшов. Чому? Тому що майже той список, який ми заявляли, дивіться, по танкам ми отримали майже половину, по артилерії десь 30-40% від потреби, зато по бойовим броньованим машинам ми фактично вдвічі отримали більше, ніж заявляли на сьогоднішній день. Так що я скажу, що взагалі дуже добре можна оцінити результати Рамштайну. І я думаю, що наступний, і зараз, дивіться, динаміка така, що ще не вчухли страсті стосовно цього Рамштайну, а вже ми обговорюємо наступний, який, як сказав наш міністр оборони, може бути авіаційним. От. Так що я думаю, що цей Рамштайн в більшості своїй виконав завдання в плані забезпечення Збройних сил України технікою і озброєнням.
Справді, Рамштайн наступний, він вже запланований на лютий місяць, якраз поближче до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, на мою думку, так само я очікую від нього таких переламних дій. Тож про танки, якщо про авіацію там вже зачепили питання, але з танками ми ще до кінця не вирішили питання. Як ви гадаєте, танки дадуть до Рамштайну, чи лише його слід дочекатися і вже там буде прийнято рішення леопардів, челенджерів, леклерків і всього іншого?
Ні, я думаю, що танки дадуть до Рамштайну. Чому? Тому що, дивіться, принципова позиція є передати Україні танки. І єдина проблема – це дозвіл з боку канцлера Німеччини Олафа Шольца. На сьогоднішній день, от я вже вам казав, що є вже політична думка, поки що це не рішення, це висловлена думка міністром закордонних справ Німеччини, що партнери можуть передавати, що Німеччина не буде заперечувати, що країни-партнери передали Україні леопарди, йдуть, що треба на 14, а 50 передавати. Польща готова передавати, Фінляндія готова передавати, Данія готова передавати. Так що я думаю, що ми отримаємо. До початку Рамштайна леопарди будуть на поле бою.
Зрозуміло, будемо на те сподіватися. Дякуємо за розмову. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.